Друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії» в прямому етері. Вітаємо всіх тих, хто щойно долучився до нас. Нагадуємо, що сьогодні у нас двадцять восьме вересня і у світі відзначається Всесвітній день моря. Взагалі, за даними ООН, за останні сто років такі види риб, як тунець, тріска, марлін, були виловлені на дев'яносто відсотків. Близько двадцяти одного мільйона барелів нафти щорічно виливається в моря та океани. А синтетичні відходи, що скидаються у великі водойми, є, звичайно, причиною загибелі мільйонів морських птахів та сто тисяч морських ссавців на рік. Ось така невтішна м, у нас статистика. І саме тому, так, створений
Але так, е, да, в, саме для того, щоб привернути увагу до такої сумної статистики, і був створений Всесвітній день моря, щоб піднімати такі важливі питання перед людством. Ну і сьогодні у нас буде теж дуже приємна тема про море, а саме про те, як море впливає на психологічний стан людини. Е, Проте давайте не забувати, що якщо море піклується про нас, то і ми маємо піклуватися про нього. Ну, а говорити на цю тему ми будемо сьогодні з нашою гостею Надією Захарян, психологиною. Доброго ранку, пані Надія.
Доброго ранку.
Дуже е, класно, що ви Надія, на ранку надії.
Символічно.
Так, дуже символічно. Життя біля моря. Чи дійсно взагалі те, де ми проживаємо, чи то гори, чи то море, чи то місто, може по-різному впливати на наш психологічний стан?
Так, дійсно, звичайно, місцевість, вона грає велику роль. А, е, екологія, так, е, а, який спосіб життя ми ведемо, звичайно, це важливо. Що саме стосується моря, то тут треба зазначити, що дійсно море на нас впливає досить а, позитивно. Впливає позитивно і на психоемоційний стан, і на фізичний стан. А як це відбувається? І тут важливо зазначити, що ми говоримо зараз не про мільйонерів, так, які е, відпочивають на
Угу.
на я.
дорогих курортах, так, в дорогих апартаментах. Ми говоримо про звичайних пересічних громадян. І дійсно, з переїздом на приморські узбережжя їх здоров'я значно покращилось, психо-, психоемоційний стан також значно покращився. А, тому ще варто зазначити, що люди, які проживають на узбережжях, вони більш активні, так? А вони більше гуляють. Ем, екологія.
Угу.
Це також має велике значення, що там все-таки свіже повітря, і це важливо. Стосовно психоемоційного стану. А не так давно, до речі, два роки тому, два-три роки тому, тема взагалі, як море впливає на людину, почала дуже глибоко вивчатися.
І британські вчені, я завжди люблю апелювати фактами, так?
Мгм.
Е, британські вчені, вони довели, що люди, які проживають менше ніж в кілометрі від морського узбережжя, на двадцять два відсотки страждають менше психічними розлад-, розладами, ніж люди, які проживають трошки далі. Тому це навіть науково доведений факт.
Мгм. Цікаво, е, до речі, враховуючи, що це британські вчені, наскільки, е, ну, клімат, е, в, от різниці цього морського узбережжя може впливати? Тому що, враховуючи клімат Британії, е, думаєш такий, ну, е, хіба це те саме морське узбережжя, як, наприклад, там у Туреччині чи у Грузії? Е, ну, е, це має якесь значення взагалі, що тебе оточує? Сонячне море чи ось таке похмуре?
Звичайно, тому що в різному регіоні ми по-різному отримуємо той самий вітамін Д.
Мгм.
Тому чим більше сонця, як правило, тим краще це впливає на наш психоемоційний стан.
Клас.
А скажіть, будь ласка, ось достатньо для того, щоб відновитися, для того, щоб перезавантажитися, просто поїхати в відпустку на кілька днів, чи обов'язково потрібно переїжджати і жити біля моря?
А, ну, взагалі існують в світі такі певні так звані блакитні зони. А, наприклад, ем, остров Сардинія, так, або японський острів Окінава.
Мгм.
Чому блакитні зони? Тому що там продовжуваність життя у людей досить велика. Тобто там багато жителів, е, яким більше ніж сто років.
Мгм.
І, звичайно, коли ми, а, дихаємо морським повітрям, коли ми чуємо, а, шум моря, коли ніжками відчуваємо пісочок, так, солоний, а, прис-, присмак ось цього морського повітря, звичайно, це позитивно впливає на наш психоемоційний стан.
Мгм.
Але якщо людина їде на узбережжя з певними своїми вже проблемами, з робочими моментами якимись, так, з сімейними проблемами, і має на меті вирішити ці проблеми за допомогою моря, ну, звичайно, це так не працює. Але варто зазначити, зазначити, що дійсно, а, якщо ми на тиждень-два, а, в рік будемо їздити до моря, а, то, по-перше, ми будемо краще розслаблятися, так? Але знову ж таки, якщо людина, приїжджаючи до великої води, а, там відчуває велику якусь, а, панічний страх від цієї води, то попри всі дослідження, попри рекомендації, ну, людина не відновиться,
Мгм.
Мгм.
вона не відпочине. Тому е, чи буде рекомендація переїжджати жити до моря, рекомендації не буде.
Мгм.
Але якщо вам подобається, а, проводити час на узбережжі, то так, бажано декілька тижнів на рік обов'язково дозволяти собі виїжджати до великої води.
Мгм.
Бачите, друзі, лікар радить <laughs> бути ж біля моря, хоча б трішечки.
Ну, я так розумію, що, е, в принципі, ось місцевість, в якій ми тільки от прийшли і відчуваємо якесь натхнення, тобто навіть короткочасне, це якраз ознака того, що такі місця, е, нам будуть корисні для нашого психоемоційного стану.
Дійсно, і це не завжди місце біля моря.
Мгм.
Мгм.
А, сто відсотків, бо є ж такі дебати, хто більше любить море, хто більше гори і так далі. А як взагалі саме працює море? Що е, такого там особливого? Це ось, е, як ми часто кажемо, поїхати подихати соленим повітрям, е, чи покупатися, чи на сонечку позасмагати біля моря і цей бриз відчути. Е, які саме ось процеси запускає е, наше перебування біля моря?
Ну, по-перше, ми природньо пов'язані з водою, так? Наш організм на сімдесят п'ять відсотків він складається з води. І тому, коли ми стикаємось з водою, коли ми заходимо в водичку, наш мозок вже е, дає нам такі позитивні сигнали. Найшвидшим, найякіснішим способом відновитися і підзарядити свої такі психологічні батареєчки – це якраз є плавання. Тому якщо є змога, і не обов'язково для цього моря, поплавати обов'язково. А синій колір. Синій колір, тобто небо, море, це взагалі вважається терапевтичний колір, тому що, споглядаючи на синій колір, наші нейромедіатори, які відповідальні за щастя, за насолоду, вони дуже сильно на це реагують.
Мгм.
Тому доведено, що навіть споглядання просто пейзажів не обов'язково знаходитись там. Це може бути фото, це може бути відео, дуже сильно розслабляють. Проводилися дослідження за допомогою магнітної резонансної томографії, коли досліджували мозок людини, то виявилося, що коли людина споглядає саме морські пейзажі, вона розслабляється найбільше.
Мгм.
Мгм.
Тобто можна порівнювати з іншими картинками, можна гори, ліс, але чомусь ось цей самий синій колір, він дуже так розслаблююче на нас впливає. Ну і плюс доведено так, що прогулянки вздовж, вздовж узбережжя, так, на свіжому повітрі, дуже тісно пов'язані з якістю нашого сну.
Узбережжя. М.
І якщо ми ввечері гуляємо, дихаємо свіжим повітрям, споглядаємо цей синій колір, то, як правило, сон у нас буде міцний, солодкий і довгий.
Мгм.
Клас.
Чудово, ви так описали це все гарно, і ще й факти наукові навели, що мені от так захотілося тепер на моречко кудись так, е, до теплої країни.
Треба їхати.
А скажіть, будь ласка, ось як все ж таки море впливає на наш гормональний фон і наскільки від гормонів залежить наш настрій, взагалі якість наше життя і наш, власне, психологічний стан?
А, ну, давайте так. Гормони, які допомагають нам бути щасливими, це ендорфін і серотонін. Так, ми з ними знайомі. А ендорфін відповідає за ось ці миттєві такі, знаєте, радощі, от коли такий всплеск емоційний, радісний. А серотонін, він, за допомогою нього випрацьовується ось це фонове задоволення життям, коли нам фоново добре.
А, коли ми приїжджаємо до моря, а, то там наш рівень ем, стресу, кортизол, да, він знижується, а ендорфін і серотонін, він підвищується. І ми емоційно себе відчуваємо вже краще. А по-друге, шум моря. Так, чому він нас так заспокоює? Шум моря а, порівнюють з білим шумом. Можливо, ви чули, білий шум, так?
Ага.
Це те, що чує дитинка, коли знаходиться в утробі матері, це ніби сердечко мами. І а, цей білий шум, він дуже класно заспокоює. Взагалі, а, так вважається, що ось цей період, коли дитина знаходиться в утробі матері, він найбезпечніший в нашому житті. І коли колись в житті людина якось так чи інак створює або стикається з ситуацією, де є хоч трошки відтворюється ось цей процес, як, наприклад, у мами в утробі, в нашому випадку це білий шум, то таким чином ми себе відчуваємо дуже захищеною. Коли ми чуємо запах, шум моря, то ми заспокоїмось. Ну і якщо вже по науковим фактам, то це йод. Правильно, йод, він необхідний для гарного і правильного функціонування нашої щитоподібної залози. А якщо в нас є йододефіцит, щитоподібна не буде нам давати гормони в тій кількості, в якій потрібно.
Угу.
На цьому фоні в людини буде підвищувати тривожність. Тому, коли ми приїжджаємо до моря, повітря, їжа, море, там все в нас насичене йодом, і природнє споживання йоду в людини підвищується, і це дуже гарно впливає, звичайно, на здоров'я і психоемоційний стан в цілому.
Угу. Взагалі, е, психологічних проблем же ж буває дуже багато, і, ну, напевно, не можна казати, що люди, які живуть біля моря, вони взагалі їх позбавлені. Тобто, відповідно, окрім моря, все ж таки потрібні ще якісь е, супроводжуючі лікувальні е, процеси, так, процедури. Що ви ще порадите от, додати до комплексу цього? Чи моря буде достатньо?
А, ну, насамперед, так, Всесвітня наша організація охорони здоров'я, вона взагалі говорить про те, що а, психологічно і психічно здорова людина, вона в змозі впоратись з життєвим стресом, вона в змозі впоратись і пережити це самостійно. А, але важливо розуміти, що є внутрішні фактори, які впливають на наше здоров'я, і зовнішні фактори, так? А, починаючи з дитинства, сім'ї, а, нашого оточення, культура, гроші і, звичайно, ландшафт. Це дійсно грає роль так, де ми проживаємо. Якщо щось з цих моментів, щось з цих елементів буде просідати, море вас не вилікує.
Не врятує.
Угу.
Так, звичайно, потрібно обов'язково раз на рік робити а, чекапи, так, підтримувати своє здоров'я.
Брати до уваги свій емоційний стан, що саме не так зі мною, чому я їду до моря, можливо, я взагалі від чогось тікаю.
Мгм.
Так? Тому важливо брати всі аспекти. І приїжджаючи на море, якщо ми вже обрали відпочинок, то дійсно максимально відпочивати, відкладати телефон, це взагалі так актуальна тема нашого часу. А, брати максимум там книжку в руки, якщо є таке бажання, а взагалі просто насолоджуватись і спостерігати.
Тобто не, не варто брати із собою роботу, так, тому що ми так не відпочинемо, тільки подихаємо морським повітрям, так, але все одно, е, справді, взагалі, от питання, яке, напевно, найскладніше і найлегше водночас, як же навчитися нам бути щасливими тут і зараз, незалежно від того, біля моря ми чи в себе вдома, як же нам випрацювати ось цей такий м'яз щастя, чи як це можна назвати?
Абсолютно. А, ну, по-перше, якщо в нас асоціація йде, якщо відпочинок, то обов'язково біля моря, потрібно задати собі найголовніше питання. А що я хочу там взяти? Та? Чому я туди їду? Якщо мені потрібна вода, але, наприклад, немає можливості зараз поїхати до моря або до океану, то можна цю воду пошукати поруч. Це може бути річка, це може бути озеро, це може бути, а, в нас є прекрасні Карпатські гори, а там є прекрасні гірські річки.
Угу.
Так, і це також є такий певний терапевтичний ефект в цьому шумі. А, важливо, якщо ми хочемо трошки відновитися, оздоровитися, це можна зробити і там, де ми знаходимося. Так, тобто плавати, грати з дітьми в воді, будувати ті самі замки з піска чи камінчиків, так, якщо це річка, наприклад, або гірська річка. А, споживати здорову їжу, займатися спортом на свіжому повітрі, а, більше гуляти, більше дихати. Це те, що ми можемо зробити не обов'язково тільки на узбережжі. Ну і ми розуміємо, що так, дійсно важливо, де ми проводимо час, нам хочеться міняти картинку, хочеться відпочивати, але в наших реаліях це не завжди можливо. Головне задати собі декілька важливих питань. Як я себе почуваю? Так, чи все мене влаштовує в моєму житті? Якщо я не можу бути щаслива тут, де я знаходжусь, що мені заважає?
Мгм.
І головне, чесно собі відповісти на ці питання.
Знаєте, мені подобається така фраза, що ніхто, крім нас, не може нас зробити щасливими.
Сто відсотків.
Ми є володарями свого життя, так і ми за нього відповідальні. Справді, дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні були із нами, поділилися із нами настільки прекрасною інформацією про моречко, про те, як вона впливає на нас, і також ми черпнули трішки глибше про те, як же нам залишатися позитивними, щасливими тут і зараз.
Дякую.
Щиро вам вдячні.
Дякую.
Так, ну а напевно для глядачів можемо запропонувати, звісно, Е, В Україні триває війна, на море не знаємо, коли потрапимо. Вмикаєте YouTube, знаходите відео релакс з шумом моря. Як ми сказали, саме ось цей звук, він теж може дуже сильно додати нам настрою і енергії. І сидіть там або засинайте під цей шум і створіть собі трішечки таку надихаючу атмосферу. Дякуємо вам, пані Надія.
Дякую.